Так, ми показуємо на відео прив'язку інструменту.
Да, як його правильно робити? Інструмент отжимається у нас тільки ось цією кнопкою. На пульті більш ніде остальні кнопки нічого не робить. Тобто ми тут нажимаємо, інструмент тут пустився. Беремо нужний нам інструмент для прив'язки. Це в нас буде перший. Підпускаємо. Зажимаємо. Беремо датчик. Для цієї деталі у нас прив'язка йде на столі. Ну, я прив'язав всіх примерно в одну точку. Подводимо інструмент над датчиком. Підводимо інструмент в режимі мануал. Зверху на глаз до датчика примерно, щоб воно було десь зверху над якоюсь точки. Все, стоїть. Дальше ми просто нажимаємо на пульті кнопку К2. Дивимося, щоб вона загорілась. Інструмент їде до прив'язки до датчика. Він від'їхав назад в ту саму точку, в якій був в началі. Прив'язка йде до стола. Тобто, якщо ви прив'язуєтесь або тисково, або до будь-чого, ось ця точка низ датчика, це буде 0. Є нюанс. Для вибору цього, куди вона заб'ється, корректор цього інструмента, треба вибрати зразу інструмент. Тобто ми заходимо в режим MDI, Manual, MDI, і вибираємо нужний нам номер інструмента. Тобто, якщо ми прив'язуємо перший інструмент, ми забиваємо Т1. Нажимаємо старт. Все, в нас примінився. Ми дивимося, що тут інструмент Т1. Все остальне, А6, Д3, воно роль грати не буде. Воно буде, прибиває корректор именно по номеру інструмента. Тобто можна просто забити Т1, і воно буде корректор в Redeem забивати в першу ячейку. На цій нашій деталі в нас є центр вращения. Но ми прив'язуємося до стола. І щоб вийти ось сюди, всі інструменти ми прив'язуємо до стола, но щоб вийти в ноль в осі центра вращения, ми просто общим нулем заходимо в Redeem, Redeem, Core, дивимося, вибираємо G54. І ось це значення Z забиваємо сміщення, яке нам треба. Тобто у нас усі інструменти относительно стола піднялись на це значення. І вони в нас по прив'язці попали в ось вращення.
Тобто всі інструменти прив'язуємо до фізично оцієї площини, то що, ну, її реально сюди датчик поставити, ми ось датчик не можемо поставити. А відстань від площини, куди в нас в'яжеться 0, до центру вращення, це в даному випадку у нас оце число 999 815. І оце сміщення, воно буде вже для всіх інструментів.
Так, дивіться, оце число, висота від площини заміра датчика до центра, його як ми будемо міняти, якщо, наприклад, воно нас не влаштовує.
Ну, то есть ми вибираємо 0, який нам нужен. Показую ще раз, де вони знаходяться. Redeem, Core. І тут вже 54, 55, 56, 57. Нам нужен, кстати, ну, вибираємо 55. Тут ми просто вибираємо, підсвічуємо строку клавішами вверх-вниз, нажимаємо Enter і вводимо число. І ще раз нажимаємо Enter. Воно автоматично додається до того числа, яке було перед цим.
Тобто у нас оце число, це попереднє значення, це нове, якщо ми змінюємо. Це як підказка, щоб ми бачили, наскільки ми змінилися відносно попереднього. Реальне число це ось тут.
Да, це ні на що не впливає взагалі.
Дивіться, ми показали просто для прикладу 55-й. Ну, у нас програма вся G54. Ось коли ми вертаємося ось сюди, ось це число, яке зараз, ну, задіяне. Ось оце 99 715.
У нас програма зупинилась, М00. Я підписав, щоб було зрозуміло, що треба вставити другу фрезу, тобто сверло у нас. Беремо сверло, все витягуємо, сверло ставимо, поправляємо і просто натискаємо далі старт. Якщо ми хочемо, щоб в нас на станку інструмент вийшов в максимально можливу точку по Z, ну, то есть вона буде машинним нульом, Z0, то нам треба забити G49 зразу, це отміна корекції, бо якщо ми цього не зробимо, воно може поїхати і вниз, а не вверх, це дуже важливо. А потім слідуючим кадром G53 Z0. І в нас воно вийде в машинну координату Z0, то есть у верхню точку підніметься по Z. Ну, а G54 я потім далі включив, щоб якщо є якась робота, щоб вона автоматом вибирала нам G54, щоб ми не забули, що ми знаходимося в машинних координатах.
Так, дивіться, зараз розкажемо, як бути з повороткою, як вона відключається, як це все програмно можна потім змінювати, її деактивувати. Дивіться, ну, як коли ви працюєте на верстаті, користуєтесь повороткою, тут все класично. Включили верстат, обнулились, все обнуляється, поворотка стає в ноль. Ну, звісно, що оця деталь, оця центровка, приспособа, зажим, тут є паз.
Ну, якщо ви відкрутите і змістите, воно буде не співпадати з тою обробкою. Ну, давайте той варіант, коли у вас приїде верстат, ви нічого не міняли, все працює класично. Дивіться, зараз ми виключимо верстат і покажемо процес обнулення. У нас ззаді є оця кнопка. Що вона робить? Вона просто вимикає наш драйвер. Тобто в шафі керування оцей драйвер, оцей, відповідає за поворотну вісь. Якщо ми поворотну вісь будемо відкидати, щоб цей драйвер не працював завжди в утриманні, щоб на роз'єми не подавалось ніяке живлення, оця кнопка просто виключає її. От в даному випадку у нас все працювало, все підключено, ми вимкнули цю поворотну вісь. Драйвер зараз погасне, все, він виключився. На контролері ніяких помилок, повідомлень, нічого немає. Але коли ми натискаємо крутити нашу поворотну вісь, ну, звісно, що вона, координати будуть змінюватися, але фізично, ну, драйвер вимкнутий. Для того, щоб повернути назад це все, ми включаємо знову, наприклад, кнопку. Наш драйвер починає працювати. І єдине, що нам треба зараз зробити, це обнулити нашу А, так як ми її прокручували. Якби ми не прокручували, коли вимкнутий драйвер, в принципі, обнулення можна було б не робити. Зараз натискаємо кнопку Return. У нас з'являється вікно, і ми хочемо обнулити тільки А. Нажимаємо Shift A, тому що ці маленькі букви, вони активуються, нажимаються тільки коли з клавішою Shift, ну, друге значення. А вибрана, і натискаємо Enter. Коли ми натискаємо Enter, у нас поїде обнулення. І їде до датчика, коли флажок спрацює на датчик. Все, воно обнуляється, потім від'їжджає і знову там стає якесь своє положення. І в даному випадку у нас А підхватило це значення, і вже ми можемо, по суті, продовжувати заново робити деталь. Оцей пазік, який у нас тут є, він буде співпадати з нашою обробкою, нічого. Це в тому випадку, якщо ми не знімали його, просто штатно користувались. Так, а тепер дивіться, ми зараз покажемо на відео, що треба робити, якщо, наприклад, поворотну вісь ви зняли. Тобто для цього, в першу чергу, треба, щоб вона була відключена електронно, тобто, ну, повністю ми її виключили драйвер, щоб у нас на кабеля не подавалось там ні живлення, нічого.
Там у нас ззаді за повороткою є роз'єми. Там силовий і енкодерний. І окремо йде роз'єм нашого датчика. Для того, щоб поворотку зняти, ми роз'єми знімаємо, фіксуємо десь на верстаті, закриваємо їх якоюсь, ну там герметизуємо умовно, закриваємо якоюсь там пленкою, стрейчем, скотчем і тому подібне. Тобто закриваємо, щоб туди нічого не попадало. Механічно, електронно вона буде відключена, але щоб механічно в роз'єм нічого не попадало. Ну і звісно, перед включенням роз'єми треба продути і все підключення-відключення, ну, ви в курсі, робите при відключенні кнопки. Зняли поворотку, наприклад, не користуємося нею взагалі. І тут тепер питання буде, що буде при обнуленні. Давайте ми зараз показуємо, ми виключаємо верстат. І тепер от та ситуація, коли у вас поворотки нема, роз'єм знятий, кнопка виключена, поворотна вісь не використовується. Вмикаємо наш контролер, він почне зараз завантажуватися. Так, дивіться, з'явилося це вікно. У нас всі осі не обнулені, тобто нема тут зеленого, тут повідомлення, зробіть обнулення. Так, прибираємо повідомлення, натискаємо кнопку Return. І тут просто ставимо 0. Це буде обнулення по всім координатам. Ну, звісно, дивимося, щоб там при переміщенні нічого не заважало. Почерговість Z, X, Y. Z вже обнулився, X зараз поїхав. І зараз поїде Y. Коли у нас завершиться обнулення по Y, почне обнулятися поворотна вісь. Але фізично вона в нас не підключення. І це число, воно не зупинятиметься, воно чекатиме, поки спрацює датчик. Там є певне обмеження, воно певний час крутиться, потім вийде помилка, що не було датчика. Коли почне обнулятися А, почнуть змінюватись числа, це буде після Y, ми просто натискаємо кнопку Reset. Тобто ми просто відміняємо обнулення. В даному випадку у нас вісь А не обнулена, вона програмно, фізично там відключена, і ми користуємося трьохосьовим верстатом не обнуленою осю А. І це треба обов'язково робити, тому що ми відключили поворотну вісь, і вона в нас обнуляється. Є ще варіант зайти в налаштуваннях і змінити параметр, щоб поворотна вісь взагалі перестала обнулятися. Там є плаваюче положення, тобто ми не даємо їй можливість обнулятися. Можемо просто показати, де цей параметр знаходиться, але вам потрібно буде при відключенні поворотної вісі той параметр змінити, А при підключенні поворотної осі повернути назад, щоб тоді ж поворотна вісь змогла обнулятися. Дивіться, якщо ви працюєте на фрезерному тільки трьох координатах і не хочете, щоб кожен раз от ловити, оте, відключати обнулення нашої осі, можемо змінити параметри. Заходимо в параметр, вибираємо Axis, знаходимо параметр 33 Type of Homing. І що нам треба зробити? Нам треба після одинички 0 замінити на одиничку.
Просто нажимаємо одиничку.
Тобто стали курсором на друге число і Enter.
Enter.
Дивіться, у нас зараз параметр став отакий. Тепер, коли ми натиснемо обнулиться А, ну от зімітуємо обнулення, у нас А просто рандомно переїде на якесь число, просто воно там кудись поїде. І все. І, тобто, ну, тут відключено, тут у нас загориться зеленим, і вас кожен раз, коли ви будете в трьохосьовому працювати, не потрібно буде резет збивати, коли поїде вісь. Але коли ви вертаєте поворотку назад, як в даному виконанні, ви заходите в той самий параметр і друге число знову повертаєте на 0. Все, у вас повинно бути. От. І тепер, коли ми підключили і програмно, ну, роз'єм, кнопку натиснули, щоб драйвер запрацював, при обнуленні нашої осі А,
Воно буде йти по датчику.
вона вже відпрацює, ну, штатно по датчику, там приїде на флажок і тут у нас обнулиться.